Що це таке? Дивіться. О, я бачу навіть проби. А, бачу. Ось, бачите, заблистіло. Ось.
А я ваша підписчиця. Давно хотіла вами говорити.
Серйозно? Можна вас обійняти? Я серйозно. Дуже дякую. Я знайшов холодну зброю. Тут була макруха. Треба викликати слідаків. Фух, ледь встиг. Так біжав, бо знав, що схід сонця буде о 5:05, а наразі вже 5:10. І бачите, встиг, ледь встиг. І от зараз воно зайде туди за хмари, і я вже не знаю, коли вийде. Бо сьогодні такий доволі похмурий день буде, але все ж таки зустрів для вас підзняти. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це мій канал Підземне Сафарі. Якщо ви мене бачите зранку, на світанку в Одесі, це означає, що сезон розпочався вже повним ходом, літо. Тому сьогодні вийшов прогулятися, подивитися, що вдасться знайти. Все буду показувати. Дякую вам, що зі мною, і давайте вирушати у це моє наступне підземне полювання на пляжах Одеси. Подивимось, що принесе сьогоднішній день. Шукати планую з приладом Equinox 900. Все просто виставляю програму Пляж 2. Нічого не змінюю, всі налаштування виключно стандартні. Тому приступаємо до пошуків. Насправді на пошуки у мене є не так багато часу, тому що <laughs> вже літо, як я сказав щойно, так, і дуже багато людей навіть о 5:15 ранку, тобто тільки закінчилась комендантська година, вже дуже багато людей. Тому треба поспішати. Спершу в планах пробігтися тут і піти далі, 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 ось в ту сторону на ті пляжі. Це найцентральніший пляж, ну, в тому регіоні, де я сьогодні буду шукати. Тому тут треба швиденько. Перший сигнал все ж таки виявився не сильно кольоровим. Ось такий мінусовий. Я дивлюся, що за штука така, думаю, ну точно щось цікаве. А це ось така це собачка з патруля щенячого чи ні? А ну, підказуйте, це воно чи це не воно? Ось такий пьосик. Ну добре, що не патрон. Не відпускають мене ті чорні сигнали на цьому п'ятачку. Давайте вже дивитися, бо так як сезон пішов, то знаю, що тут можуть бути і монети. Так, ось тут точно щось є. Ага, бачу, бачу, бачу. Ось тут. Так, це монета. Але, судячи з її стану, це щось там, це 2 гривні, здається, або 1 гривня. 1 гривня наша. Але судячи з її стану, це ну, не теперішня, а ще, можливо, навіть минулорічна потеряшка, тому що бачите, в якому стані. Я, до речі, чого вийшов? Вийшов, тому що мені один камрад скинув вже світлину знахідок цьогорічних, і я зрозумів, що тут вже і п'ятерочки, і десяточки є, все, як я люблю. На жаль, як я й казав, день сьогодні не обіцяє бути сильно таким сонячним по прогнозу погоди, тому, на жаль, ото я що встиг помітити диск сонця, який уходив, і це все. Але що, на береговій смузі Ось тут сигнальчик, давайте спробуємо викопати його і подивимось, що воно може бути. Ех, бо, як то часто буває, саме на береговій смузі в мене багато прикольних знахідок. До речі, думаю, вже нарешті таки купляти собі того скуба і заходити у воду, тому що саме в воді, ви знаєте, здебільшого люди і втрачають свої коштовності, заходять туди, там багато чого цікавого. Я думаю, що багато хто з вас і втрачав. Ось тут, бачите, монетка. Знову монетка і знову наша українська 10 копійок і теж, скоріш за все, не цьогорічна, а ще минулорічна. Друзі, ну я хотів би нагадати, що я продаю металошукачі. Тож, якщо ви шукаєте металошукач, якщо ви хочете придбати свій перший металошукач або змінити старий на новий, не знаєте, з чого почати взагалі, звертайтесь до мене, пишіть мені в інстаграмі у Директ, я вам допоможу, проконсультую, а на деякі моделі навіть зможу і знижечку зробити. Тож пишіть, допоможу. Спіймав сигнал отут, 19, 20, 16 і ось тут відразу. Ну давайте з того потужного почнемо. Можливо, це те, за чим я сьогодні прийшов. Ну, з монет. Що це таке? Дивіться. А, це гудзик, скоріш за все. Так, це гудзик. Так, давайте наступний сигнал. Теж на поверхні ділення показують, тому сильно не будемо занурюватись. Ох, тут щось. А це фольга. Ось так от. Дивіться, морська зірка плаває. Не думав, що у нас у Чорному морі такі водяться. Зайшов на свою улюблену зону топчанів. Ось саме тут, пам'ятаєте, я знімав відео, де трактор все розрівнював під ось ці нужди. І ось саме тут я знайшов багато срібла. Але знаєте, що коли сезон пішов, то тут, окрім ось таких знахідок, нічого немає. Це говорить про те, що сезончик пішов. Ну, по-перше, хтось загубив труси, а по-друге, ось так провів катушкою. Потужний сигнал, як мені подобається. Навіть копати не довелося, бачу ось так в сліді чиємусь. Бачите? Дістаємо. Так, 50 копійок. Ні, не 50, 25 копійок. Україна і теж минулорічні. Господі, та де ж ті монети або щось інше <laughs> вже за цей сезон? Ну, невже заявочка? Заявочка дуже потужна. Невже це може бути щось те, що мені треба? Блін, але вже в щось впираюсь таке важке. Хоч би це не якась там пивна банка була. Ваші очікування? Я хочу, щоб це була монетка. 5 або 10 гривень. О, є. Нарешті монета цього сезону. П'ятірочка, багдосічок мой любименький. Іди сюди. До речі, хто пам'ятає, що у нас на 5 гривнях зображено? Я маю на увазі паперові. Там Суботів.
Це церква, яку за легендами збудував, започаткував, я не знаю, як правильно казати, саме Богдан Хмельницький. І в одному зі своїх перших відео, коли я перейшов вже нарешті на українську і почав мандрувати Україну, я поїхав в Черкаси і саме там побував. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, ось тут буде посилання. Це прикольне відео, з нього все почалося. І ось кожен раз, коли бачу Багдосіка, згадую, як робив невеличку історичну довідку про Суботів, як я там був. Дуже прикольна місцина. Тому обов'язково подивіться той ролик, вам сподобається. 45. Чіткий в одну сторону, в одну точку, як говорять, да? Так. А, ось, бачу. Так, знову монета, але на цей раз не цьогорічна. 25 копійок. Ой, друзі, я не знаю, як ви себе змушуєте так рано вставати. Особисто я, якби не коп, я б, напевно, що ніколи в житті б так рано не вставав би, не знаю. От, як це називається, сова я чи хто там, коли я краще вночі потусуюсь, ніж ось так зранку. Але все ж таки, ви подивіться, яка кількість людей знаходить в собі сили прийти, подивитися на ось це все, на схід сонця, якого немає сьогодні. <laughs> Ось так, бачите, яка кількість людей. Когось змушує, бачите, вон там пофотографуватися. Хтось он пікнічок собі маленький, але теж не без фотосесії. Когось алкогольчик змушує сюди прийти. Он там діти взагалі, можливо, не знаю, випускний у когось сьогодні, вон такі гарні всі і прям дуже юні поприходили. Хтось рибу ловить. Ну, а я шукаю з металошукачем. Бачите, у кожного свої якісь там справи, які приводять нас зранку сюди. Ну, а мене особисто, насправді, сюди приводите ви, тому що дивитесь мене, тому що коментуєте, ставите вподобайки. Я ще раз наголошую на тому, що це важливо для мене. Тому, якщо подобається вам мій контент, обов'язково напишіть про це, поставте вподобайку, підпишіться, буду сильно-сильно вам вдячний. Потужний гарний сигнал. Викопав ось так. Викоп випало, але я ще не чіпав. Думаю, давайте подивимось, може щось цікаве. Думав, що може щось цікаве. Ні, якийсь просто... А, стоп, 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 стоп. Це пароходик. Все ж таки цікаво. Давайте зараз трошечки протру покажу. Пішов до водички, протер, дивіться, якийсь такий старовинний броненосець, я не знаю, що це таке. Ну, прикольна, прикольна знахідочка, не знаю, брілок чи що то було. Я таке люблю. Це не банальні стандартні монетки, наші такі, ну, звичайні ходячка, а щось таке вже. Ну, по-перше, сонце хоче таки пробитися, а по-друге, йшов ось тут і знайшов ось такий камінець. А хто, ну як це не камінець, це якась кераміка, а хто таке знаходить, той знає, що з цим робити. Треба запускати жабкою. Давайте спробуємо, чи вийде в мене. Бодай декілька. А ну-ка.
Ну, дві, це вже щось. Зірочка палай, зірочка палай. Так, ну канатик теж заберемо, викинемо. А, і зірочку заберемо. Блін, а звідки я ці пісні знаю? Я ж таке не слухаю. Ось так воно працює. Так і пропаганда, до речі, працює. Тисячу разів тобі скажуть якусь херню, і ти в неї вже сам починаєш вірити. А, щось заблистіло цікавим кольором. Вирішив відразу взяти. А, бачу. Ось, бачите, заблистіло. Ось. Оп. А, замочок, фурнітура, фурнітура. Дуже часта знахідка, просто дуже, я не знаю, невже вона от на пляжах саме так відлітати любить? То язичок від цієї застібки, то сама застібка. Ну, від кошелька. <laughs> Давайте кошельок знайдемо і повернемо людині, бо там 100% буде якась карточка. Я такі речі люблю, от чесно, я вже стільки разів повертав, що мобільні телефони знаходив, не тільки на пляжі, взагалі знаходив багато мобільних телефонів по життю. Одного разу навіть на Драгобраті їхав на сноуборді, з гори спускався, бачу, телефон лежить. Зупиняюсь, беру, в карман кладу, ледь не доїжджаю до кінця, ну, до спуску вниз, вже дзвінок на телефон. Я підіймаю, а телефон на той момент був Samsung якийсь останній, дуже дорогий. Я віддав, мене глінтвейном пригостили і все. Та й таке. І гаманці, до речі, дуже багато разів повертав. Тому, друзі, повертайте, це прикольні відчуття. Ну, а це те, про що я казав. Хто за чим приходить? Хтось приходить потанцювати на світанку. Бачите, там ціло <laughs> ледь не впали. Я засняв. Коротше, ладно, займаємось своїми справами. Мені треба ювелірочка, хоч якась сьогодні. Давайте шукати. Ну от, замочок знайшли, а тепер і язичок до замочка знайшли. Ось таким чином потрошечки збираємо всю фурнітуру з пляжу. Ну, а тим часом сонце вже нарешті вийшло. Ну, а ось так приблизно увесь той пошук мій виглядає зі сторони посеред людей. Знаєте, що хочу сказати? Всі ці пошуки в сезон, влітку на пляжі – це точно не для інтровертів або аутистів якихось. Якщо вам треба якась свобода, простір, вам не сюди, вам в поля. А як вам така знахідочка? Що це? Акульонок? Хі. Прикол. Я таке забираю і в TikTok роблю нарізочку з виходів з пляжу, мовляв, що можна знайти на одеських пляжах. Там не тільки про знахідки на металошукача і візуальні, тому точно піде туди. Тиждень тому я проходив ось тут, ну, гуляв собі і дивлюся, поміж людей прям посеред білого дня ходить жіночка з металошукачем. Хто підписаний на мене в інстаграмі, до речі, підписуйтесь, той, можливо, бачив у сторісах. І я підійшов до неї, бо в неї якийсь такий прилад чудернацький був, мені здалося. Я підійшов до неї, я не міг просто пройти повз, і я записав з нею невеличке таке маленьке інтерв'ю.
Тому давайте подивимось, це дуже цікаво, дуже цікава жіночка. Я настільки був радий її побачити. Тому вам велике вітання, бо я знаю, що ви мене дивитесь. Ви велика молодець, що займаєтесь такою справою. Прийшов подивитись, що тут перед моїми пошуками на моєму пляжі улюбленому. А тут дивіться, яка картина. Жіночка ходить з металошукачем. Блін, хромає, але ходить, бачите? Не дивлячись на те, що важко, але ходить. І прилад у неї якийсь дуже дивний, бачите, якийсь такий кустарненький, я так думаю. Слухайте, а давайте все ж таки підійдемо до цієї жіночки, бо я не можу так. Ну як же ж не поспілкуватися з нею? Я перепрошую, а можна з вами трошечки поспілкуватися?
А я ваша підписчиця і давно хотіла з вами говорити.
Серйозно? О Боже, як це приємно! А я серйозно, як я там стояв?
Я навіть вас зразу узнала.
А, відразу.
Ні, я тепер. Да.
Блін, це ви не уявляєте, як це приємно. А я там стою і так підзняв, і так підзняв. Думаю, ну добре, підійду, вставлю нашу розмову в мій ролик наступний. Думаю, глядачам буде цікаво. Як вас звати?
Галя, це самий такий простий. Я давно цим займаюся.
Так.
Я родом з Одещини, а живу в Закарпатті.
Так.
І сюди по другим ділам приїжджаю і ну, не можу це пройти мимо, так сказати.
І як це ж на пляж не піти, не покопати, так?
Да. Я вже була тричі. Я що хочу казати, в мене тут, я давно вже купила сімплекс. Я не можу в ньому розібратися.
А він у вас тут?
На посілку я остановилася у знайомої.
Блін, якби у вас був, я б вам допоміг би.
Ну, я знаю, ну носити ж його просто так, откуда я знала.
Це ж треба їхати, да, умовно кажучи.
Да. З цим вийшло те, що люди кругом ходять, а я тикми.
Ні, це треба робити зранку. Я вам, як людина, яка копає, це треба, якщо зараз вже починається сезон, то це треба виключно о 5 ранку я прокидаюсь, там, ну, це я так.
Ну, це не для мене.
А що це за прилад, розкажіть? Тобто, видра?
Це видра.
Ви з нього почали, так?
Да.
Перший раз, якщо чесно, бачу такий,
Вона оце от, оце він.
він скоріше, він такий підводний, так?
Да, підводний.
Рахується? Ага.
Ну, тепер я не піду в воду. Його просто на силікон треба класти там, от тут, де батареї, щоб не цей.
Ну так, так. Друзі, хто знає цей прилад? Напишіть в коментарях, хто з таким ходив, бо дуже цікаво буде почути, так.
Ну, він. Його не можна від мусора, о, мусор тут.
Добре, а з ним, ну я так розумію, от я підписникам казав, що з ним, скоріш за все, можна знайти, каблучку точно можна знайти, але щось дрібненьке, маленьке, скоріш за все, він не побачить.
Побачить.
Побачить?
Побачить і все побачить. Отаку от мелоч побачить. Но цепочку золоту він не побачить.
Розстебнуту. Сережку не побачить, так?
Сережку бачить.
Бачить, а розстебнуту?
Бачить. Не знаю. Ну, коротше, я була в Чорногорії, і я там знайшла дитячу
Ага.
сережку золоту.
Клас. Тобто побачив тоді.
Вот. Да. А ще от тоді, ще в ті часи до війни, перед Лузановкою, там я отако ходила теж, ну, копійки збирала, що. Як то, не то заробіток, то як удовольствие.
Це ж для душі, це ж для душі, так, заради цього ми копаємо.
Да. Серебро находила, я була в Затокі, ну, кругом, де мною не було.
Зрозумів. Дай Боже, будемо живі, здорові. Я обов'язково хотів би записати з вами випуск. Ми з вами походимо, я налаштую вам прилад.
Можна вас обійняти? Я серйозно. Дуже дякую, що ви цим займаєтесь. Дуже дякую, що у вас є така наснага. Ви знаєте, ви надихаєте інших. От я подивився, я сам так.
У мене проблеми з здоров'ям, але я не даюся біді.
Не давайте собі. Дякую вам велике. Був радий дуже сильно знайомству. І зараз ще фотографію зробимо з вами.
Я теж.
Друзі, берегова смуга, ось так я йшов. Слухайте, сигнал був ледь-ледь, ледь-ледь. Дивіться. Бачите, якийсь гвіздочок. Ну, пін бачить, бо це акупоінт, він на великих частотах працює, і він ось такий дріб'язок бачить. Ну, тобто, жодного ще разу не було так, щоб металошукач знайшов, а пін це не винюхав. Він це винюхав, навіть самий-самий дріб'язок. Але сигнал був, ну, я вам зараз покажу. Ну, дуже схоже, ось що то... Ось такий сигнал, дуже тоненький. Оп. Якийсь гвіздочок. Я ось так побачив і відразу зрозумів, що це щось ювелірненьке. Що то таке? Ну, скоріш за все... О, я бачу навіть проби. Так, я бачу проби. Мені трохи не з руки, давайте зараз я візьму в іншу руку і покажу проби, але, скоріш за все, це я таке вже знаходив. Це жіноча, як це, вуха, гвоздик, він так і називається, здається, гвіздочок, так? І так, можете мене вітати, це срібло. Проба видніється є, але воно таке легке, на 0,00000 грама. Але все ж таки це срібло. І слухайте, це який мій третій вихід, здається, вже, ну, за цей рік на пляж, і сюди ж, на цей же ж пляж. І це моє третє срібло. Тобто кожен вихід в мене срібло. Це срібло не потемніло, тому, скоріш за все, ну, минулі рази я знаходив срібло, яке було дуже темне. Тобто минулих років. А це вже, скоріш за все, потеряшечка сьогодення. Я знайшов холодну зброю, тут була макруха. Треба викликати слідаків. Забираємо як це вещдок. А я в одному зі своїх останніх відео згадував, куди тюлька ділась. Ось вона. Ну, це не тюлька, це, скоріш за все, фіріна. От саме на таку фіріну рибаки, я знаю, що бичка ловлять. Вони ловлять цю фіріну, потім розрізають її на шматочки, і на гачок, і бичків годують, ловлять. Ну, а ми теж погодуємо їх ось таким чином. Пум, але це вже її не врятує, на жаль.
Дуже потужний сигнал, такий, як я люблю. Давайте подивимось, що тут може бути. Викопав, здається. Так. Дивимось. І. Да, нарешті, нарешті, нарешті. Ну, не часті монетки, але вже з'явилися. Знову багдосічок мій любименький. Хотів вже відходити з цієї самої ямки, а тут черговий сигнальчик. І це дуже сильно схоже на розсипушку. Да, знову монетка. Ну, десяточка, п'ятірочка, а ну-ка. Десяточка, нарешті. Є, тепер я спіймав боса. Боса, і все з однієї ямки. Тобто хтось загубив цілу п'ятнаху. Нарешті. Знову потужний сигнал на поверхні. Вже майже пройшов я цей свій пляжик, рухаюсь до іншого. Ну, давай монеточку мені наостанок, босіка якогось, бо сигнал. О, да, є. Сигнал хотів сказати, як на босіка, і це він. Це він, Мазепич. Мій улюблений Мазепич, десяточка. Пройшов ось цей пляжик. Дівчатам ось цим величезна дяка за те, що пофотографували мене. Тому, скоріш за все, цю фоточку ви можете бачити на заставочці. Якщо що, це вони. Дуже дякую. Все, а я пройшов і по класиці переходжу через ці камінці. На той пляжик доходжуємо вже. Візуальна знахідка, ось якась така штука. Сподіваюсь, це не від інтимних ігрищ. <laughs> А то я щось подібне бачив. Коротше, Made in Italy, коротше, SUP. SUP – це щось пов'язане з сапбордінгом, здається. Але від чого воно, я не знаю. Якщо ви знаєте, напишіть. Ну, буде цікаво принаймні дізнатись, від чого то. Дивіться, так як той пляж мені треба було швидко пробігти, поки там людей купа не понабігало, то цей пляж, бачите, майже взагалі безлюдний. Тому тут я вже копаю навіть чорні сигнали. І ось один з заявочних сигналів на якусь гривню або дві, бо знову ж таки, на тому пляжі я їх майже взагалі не знаходив. Точніше, не майже, а ні, да, одну знайшов тільки. А тут же декілька знайшов. Давайте покажу вам теж для... О, бачу, заблистіло. Бачите, як я і казав. Ось монетка. І це вже цьогорічна 1 гривня. Забираю. Дивіться, ось на прикладі цього маленького квадратика я вам хочу показати, скільки знахідок і які різноманітні можуть бути в сезон на пляжі. Ну, от припустимо, дивіться, я стою, бачите, ось перша знахідка. Це жіноча резиночка, так? Кладемо її сюди. Друга знахідка – це кришечка ось така. Оце все візуально, це я навіть не копав. Це просто от візуально. Скільки там під піском, кидаємо сюди. Два. Третя знахідка – равлік. <laughs> Просто равлік. Ну, і знову ж таки встаю, і ось тут, ну тут я махнув і побачив, але махнув, але візуально теж знахідка. Ось монета лежить.
І це ще... Ні, це багдосик. І ось 1, 2, 3, 4 знахідки на маленькому просто клаптику. Я навіть з місця не зрушав. Але і це ще не все. Цей же клаптик я майже з місця не зрушав. Тут само стою. І ось, бачите, майже з однієї ямки це було... Ну, та коротше, там, де ось та монетка лежала, я трошечки просто всколупнув, тобто це була розсипушечка така, бачите, дві п'ятірочки, гривня і 2 гривні. Оце присів собі і знову подзадумався, як то говорять. Це ж, скоріш за все, дуже скоро, ну, в найближчій перспективі, ось ці всі копійчини, які ми знаходимо, так, 10 гривня, 2, неважливо. Мені ж здається, що це все скоро перейде в якусь цифру остаточно, так? Біткоїни, оці всі, картки, все перейде в цифру. І що ж тоді будуть знаходити майбутні покоління пошуковців на пляжах, я не знаю. Ну що, ну давайте повізуалізуємо собі. Ключі від квартири теж можуть перейти на якісь чіповані, бездротові, я не знаю, безключові доступи. Мобільні телефони, можливо так, що там ще, окуляри. Ну, коротше, різне вже таке сміття, буде не сильно цікаво. Хоча золото, я думаю, носити будуть завжди, прикраси. Тобто ось це, мені здається, і залишиться єдине, що копачам з майбутнього. Ну, а ви як гадаєте? Напишіть обов'язково у коментарях, буде цікаво почитати. Тут дуже багато сигналів. Я щойно так катушкою пройшовся, я не знаю. Ну дуже багато. І різних. Давайте дивитися. Перший. Монета. Забираємо сюди в лоток. Ось так, на поверхні. Просто кинув пін. Бачите, знову сигнал. Знову сигнал. Просто кидаю пін, і він сам знаходить на поверхні. Далі. Є. Гривня, до речі. А, ні, 50 копійок. Є, кидаємо. Далі. Далі, далі, далі деталі. Як в новинах говорять. Десь тут ще щось було. О, тут. Далі. 50 копійок чергові. Ще раз кидаємо. Ну, я думаю, що це вже все. І так, ось таку кількість монет ми знайшли на одному п'ятачку. Бачите? А, ще не все. О, ось таку кількість. До речі, спілкувався зі своєю подругою Іванкою. Каже, диви, там, типу, чайки, Одеса, все таке. Вона каже, ні-ні-ні, це не чайки. Це не чайки. От в Стокгольмі, каже, ото чайки. Там такі чайки, що якщо в тебе врізається, вона наскрізь пролітає і людина вмирає. Вони там такі наглі, що у людей забирають там морозиво з рук, хліб, я не знаю. У нас вони бояться, дуже обачливі. Ну, але для мене це чайка, і вона доволі велика. Але це ще не велика, як з'ясувалося.
Напевно, що остання знахідка на сьогоднішній день. <laughs> Майже вже дійшов все, буду підводити підсумки, треба йти додому. Яма просто глибочезна, я не знаю. Дістав, дістав, ось, викопав гуртець, п'ятірочка. Ну що, відкопався я вже на сьогодні. Давайте підводити підсумки, що знайшов за годинки 2,5 на пляжі в Одесі літом. Розклав знахідки і відразу зрозумів, що в рази в 3, а то й, можливо, в 4 більше, ніж минулого разу я познаходив, тому що літо пішло повним ходом. Ось стільки десяточок, п'ятірочок цілий ряд. Ось такі біленькі теж монетки. Тут жовтенькі монетки, які хочеш, п'ятидесяточки, гривня і все таке. Трошечки ж боні дрібідені, не вся, але ось частково все, звісно, що вам показував, все тут є. Ось цей пес Дюк і зірочка Палай. Ну і найтака топовіша знахідка за сьогоднішній день – це ось цей гвіздочок в вуха, в ніс, куди воно там, я не знаю, чи ще подай куди, не знаю. Срібло. Тож цікаво. Але насправді вартість цієї штуки точно не перевищує вартість ось всього ряду ось цих десяточок. Скоріш за все, ось це все в сукупності так точно вартує більше, ніж, ну, скільки тут навіть грама срібла немає. Так, друзі, ну що, ось такий вийшов у мене сьогодні перший літній вихід на пляж в Одесі з металошукачем. Пошукав, розвіявся, знайшов. Насправді, знову ж таки, ледь змусив себе сьогодні встати. Мені декілька людей вже писало: Тарас, візьми на пошук, візьми на пошук. Друзі, я не знаю, коли я виходжу на пошук. Це так випадково якось рандомно трапляється. Я ніколи не знаю, коли я виходжу. От можу з вечора знати, можу поставити будильник, не прокинутись. Навіть таке, а не сьогодні. Тобто я не можу так домовлятися. Тому це якось так рандомно виходить у мене. Вам, звісно, що подякував велике за те, що дивилися. Подякував вам за те, що підписуєтесь на мій канал, ставите вподобайки, пишете коментарі, все читаю. Будь ласка, підписуйтесь, це ж не складно. А для мене це, ну, великий стимул ось так частіше виходити, записувати для вас ролики. І якщо вам сподобалось це відео, ну чому не підписатися? Тим паче, що для алгоритмів це дуже-дуже-дуже показник того, що відео можна і треба рекомендувати. І він його рекомендує, просуває, і від того у мене ще більше бажання ось так частіше виходити для вас. Ну а я був з вами, Тарас, ваш улюблений канал про пошуки, Підземне Сафарі. Обов'язково побачимось у наступних випусках. На зв'язочку.